Привіт, моє щастя. Ну що, шашличок поїли.
Шашличок поїли, тепер надо.
Картошечку.
Тепер треба овочі поїсти.
Ой, яка краса.
Ну, я думаю, вони будуть всі на мангалі.
Я не думаю, я бачу, що ти це робиш уже.
Не в смислі на мангалі, а в смислі в, в мангалі.
М, ні. Ну, подивимося, що вийде. Давайте подивимося. А ну, получиться у нас? Давайте ваші коментарі. Вообще, овочі можна отак на такої, я не знаю, крупноти, величини жарить на шампурах?
Крупноти можна, все можна.
Ага. Ага. Тільки що?
Ну не на шампурах.
Ну, с- ну, якщо нема виходу, то можна попробувати і так, да? І, ну, виглядає це дуже красиво.
Виглядає це все дуже смачно.
Яскраво. М. Ну, ждемо результат, подивимося, що воно вийде.